Всім привіт! Сьогодні ми виїхали не на коп, а по гриби. На коп підемо вечором, а зранку вирішили зібрати трошки грибів. Я зараз на Рівненщині. Так що шукаємо. Так ось. Знайшов першого грибочка якогось. Такий от грибочок. Ще один грибочок. Десь мають бути тут ще гриби. Ось один грибочок росте, ось рядышком другий. Ще я тут пориюся, назбираю грибочків. <clears throat> Вже приморозок. 3 жовтня. На росі роса замерзла. Іній. Ще ось знайшов грибочка. Не знаю, як він називається, але бачу, що так під кришечкою є така мочалочка. Значить, має бути съїдобний. О, яка поляна грибочків. Гриби з дитинства. Всі любили, мабуть, в дитинстві малювати мухомори. О, знов грибочок. Перед цим знайшов ще одного. Це ще один. Так що такий то сьогодні вийде грибокоп, тому що на вечір планую піти трішки покопати. Одне тут місце є біля річки, хочу його провірити. Так що шукаємо далі. Знову знайшов грибочка. Сховався так. З того боку, якщо йти, навіть не замітиш. О, ось далеко, бачите, якийсь грибочок видніється. Між кущами його замітив. Ось.
Десь тут має один грибочок. Другий. Третій. Ща я їх тут насобираю. Ось вони всі разом. Ножика не взяв, приходиться обламувати. Так. Так що шукаємо. Поки що такі гриби, білих не знайшов. Опеньків не видно. У мене вдома то опеньків багато, а тут нема. Да, чотири грибочки. Ох, які красені стоять. Мухоморчики. Як крашенки на Великдень. Такі червоні. Ох, нарешті я знайшов його. Білого грибочка. Який красень. Хтось тут пройшов, бачу, позбивав вон. А на нього не наступив. От гриба знайшов. Він здоровений. Ворхолка така. Опача, є ще один. Такий гриб. Великий. Кривий. Грибочок перший. О! А ось другий виглядає. Да, тоже такий же. Якийсь як маслюк. Шукаємо ще тут. Такий високий. Червоноголовець, кажуть. Повернемося назад до машини, покажу. Зупинилися ми біля старого хутору, який був в лісі. Там ще є криниця, фруктовий садок. Я вже жалію, що не взяв МДХу. Ну, я думаю, що сюди ще приїду. Пошукаю тут. От у метрі від того гриба ще один грибочок. Маленький. Вийшли до старого хутора.
Фруктовий садок. Така поляна. Не знаю, городина тут була чи пасовище. Там далі криничка. Зараз підійдемо туди, покажу.
Ну, Саша, мабуть, заросло, зараз покажу. Ваня, де тут мабуть, думаю, чи А? Де? Ну, гниле десь. Ну, бачу, чуть не зелене. А, он листики полоски.
Гарно кругом. Природа. Ваня знайшов нове поселення. Ходить, розвідує обстановку. Можливо, сюди прийде і покопати.
Там була одна хатка, а ось тут залишки від другої хатини.
Місце запоминаєш?
Криничка. Криниця вже засипана. Да, тут є що махати. Я тільки не взяв.
Ну що, нове місце для копу?
Місце о.
Приїдемо сюди знову.
Завтра на карті позначити.
Ну, ми на карті позначимо, на місце не скажемо.
<laughs> Знову грибочок. Знову, здається, бабка. Ні, чи червоноголовець. Який гарний. Ах. Перечепився, був би впав, нагнувся і побачив два грибочки.
Один. І другий. Ножа забувся взяти, так збирався швидко. Що прийдеться зламувати. Так от. Зараз ще пошукаю в цьому радіусі. Може, тут розсипуха з грибів. Точно, ось поруч ще один росте. Захований. Красавець. На самому краю дороги грибочок. Так ще монетки росли. Зірвав, а вони на другий рік виростають. От. Не вилазить. Грибище який. Вон грибочок росте. Заліз в кущики з грибочками. Вже два зірвав, дивлюся, ще тут два є. Зараз пошукаю. Знайшов ще один тут будинок розвалений з криницею. Ну, по-любому потрібно сюди приїхати буде. Мухоморів скільки. Далеко грибочок. Що беремо? Гарно ростуть грибочки. Беремо. Які красні. Один, а другий вилазить. Красота.
Раз, два, чотири, п'ять, шість штук.
То їх у кучку зірвати. Кучку зірви їх.
Ого.
І положи в кошик, щоб не пом'яли. <laughs> Опеньки, думаю, ну. Так, так.
Ну, скажу, йдіть сюди, залазьте в ці кущі.
Може, ще є.
Все, на сьогодні збір грибів закінчено. Будемо їхати додому. Але зайшов і ось там побачив гриба. Зараз достанемо його. Всім привіт. Колечко. Ось ця криничка. Ну, вже будемо йти до машини. На сьогодні буде все.